У мене є наступне питання. Ми вже говорили, не один раз піднімали тему атмопротекшену, цього такого продукту, який прям важливий для свідомості. І ми говорили про те, що атмопротекшн – це така певна імунна система, але багато хто з нас розуміє під цим, під імунною системою, суто біологічну суть. Ну, що імунна система тільки на рівні фізиці, щось відповідно тільки з тілом пов'язано і не більше. Як ми це розглядаємо саме імунну систему в атмалогії? І чи дійсно імунна система тільки суто біологічна?
Ну, твоє питання вже дало відповідь, да? Що зрозуміло, що під імунною системою ми розуміємо певний захист організму. А організм у нас не складається виключно з біології. У нас є енергії, у нас є емоції, у нас є думки, у нас є ДНК, в якому є програми роду, у нас в польовому ДНК є пам'ять нашої душі. І таким чином імунна система – це те, що обслуговує фізичну систему, біологічну систему на матеріальному рівні, але на тонкоматеріальному вона спрацьовує інакше. І якщо ви медично знаєте, то у імунної системи, як імунна система складається, це не якийсь орган окремо, не окремо якийсь центр. Це комплекс систем заходів. Це там працює кровоносна система, там з Т-лімфоцитами, там працює селезінка. До речі, дуже багато людей не знають, де вона навіть знаходиться. Це ліве підребір'я. І в селезінки вони проходять своє навчання. Дуже цікаво почитати, як їх тестують перед тим, як їх екзамени, які вони проходять. І якщо ті, хто не пройшов, вони як в школі йдуть по другому колу на навчання. Їх ніхто в кров не випускає, поки вони не вміють знаходити те, що їм потрібно, і діяти відповідним чином. Тобто, коли ви почитаєте, то вам стане дуже-дуже зрозуміло, що це система, яка керується, ну, напевно, зверхсвідомістю, як мінімум, тому що немає ні того органу в голові, нічого. Тобто це комплекс певних заходів, але немає центрального органу, який би реагував і відповідав на все це. Відповідно, значить, ці органи знаходяться в тонкоматеріальних планах. І так чи інакше, ми кажемо, що імунна система в нас стоїть на захисту нашого здоров'я, здоров'я фізичного, здоров'я енергетичного, здоров'я психологічного і здоров'я ментального. І я сьогодні додаю сюди ще й духовного, тому що ми бачимо, що свідомість так само має свою матрицю, І так само може попадати під вплив вірусів, багів, поганих думок і багато чого іншого. Тому під імунною системою ми в атмалогії розуміємо світлоносну мережу нашого базового атмічного світла, це поле любові, яке представлене на всіх наших рівнях, усіх наших центрах, і єднають всі наші центри таким чином, що вони створюють єдиний організм. Тому під імунною системою ми розуміємо не тільки комплекс заходів і систем, які обслуговують нас біологічно, а і наша імунка енергетична, і наша імунка психологічна, ментальна, тобто і це вже наші якості. Наскільки ми піддаємося якимось впливам, наскільки ми в контакті з собою, наскільки ми спроможні зараз утримувати цей гомеостаз, який в тілі 36,6, а в нас це певний стан. Тоді ми кажемо, що система захисту на всіх рівнях працює. Знаєш, що ми бачимо у такої людини? На таку людину практично не можна впливати навіть засобами магії. Ну, не без того, що є дуже потужні маги, але їм треба подумати, куди на це причепити. Є люди, які щось не те сказав, і людина вже змінила свою думку, і в неї геть немає оцеї своєї пружності, оцього свого кокону. Під атмааурою ми розуміємо якраз, напевно, всі бачили цю веселкову радугу нашу, да, із наших оболонок. І уявіть, що вона може бути коцнута, пробита, мати якісь чорні там, да, міста, відсутність пікселів, а може бути потужною, гучною такою і як ліхтарик дуже круто світити. Так ось це і є. У нас з вами є біологічний рівень, у нас є на рівні садхістани енергетичний рівень, на рівні маніпури ментальний рівень, на рівні серця анахатний, це наша карма. Далі наші вже структури особистості починають спрацьовувати. І таким чином, якщо всі наші центри прокачані, якщо всі наші системи працюють, то на вас не буде впливати ні чужа думка, ні чорне око, ні якийсь магічний ритуал, ні вірус. Все.
Тому, якщо імунка слаба, то ви, звичайно, можете попити вітаміни, прогнати гельмінти, пообливатися, ще чогось. Але цього дуже-дуже замало, тому що тіло – це просто остання проекція цього. Тому коли ми починаємо працювати свідомо з відновленням своєї захисної функції, тому що всі ресурси системи повинні бути направлені на творчість, на те, щоб запустити певні процеси, супроводити їх, завершити, започаткувати нові. А система зараз витрачає час на війну. Ось ми зараз в війні, ми ж бачимо, на що гроші витрачаються, ми ж бачимо, на що час життя витрачається, коли війна, а не на життя. От так само імунна система змушена не підтримувати нашу мирну гармонійну взаємодію для розкриття нашої унікальності, а працює компенсаторно. І дуже часто мова йде не про фізику, а про образи, про погані думки, про травми роду, про кармічні якісь речі. І можна ходити довго-довго для того, щоб якось це все покращити. Можна собі там якісь харчування змінювати, клізми робити, ще чогось. А можна зрозуміти, що це все баги свідомості, і що сьогодні є квантові техніки, інструменти, які допомагають працювати з першопричинами, знаходити їх і відновлювати нашу імунку на всіх рівнях. І тоді ваше тіло фізичне буде захищене і все буде працювати. Просто скажу, наприклад, зараз про приклад аутоімунних захворювань, які вважаються, що вони не лікуються, до речі, тому що не лікуються, бо на рівні фізики немає причин, немає можливості нічим робити. І ми заходили в поле, щоб подивитися, що відбувається. Чому система сприймає власний білок як інородний і починає його вбивати? Бо на ньому віруси. А вірус – це інопланетна структура. Прямо зараз послухаєте, можете на стоп поставити і відкрити в інтернеті ще одну сторінку, або після нашого відео написати віруси картинки, особливо віруси в розрізі. Ну, це коли ми... О, подивіться, потім почитайте, звідки на планеті взялися віруси і чому вони інопланетяни. Тому що вони не проходили з нами весь біологічний процес онто і філо нашого генеза, розвитку. Вони з метеоритами і з усім прилетіли до нас. У нас на них немає імунної системи. Тому коли імунна система в нормі, то вона їх тримає під контролем. Коли вона стає слабкою, вони починають вбивати буквально тіло.
І, відповідно, ми бачимо дуже багато проблем на рівні карм роду, причому космічного роду, на рівні глибинного досвіду душі, де дійсно є проблеми того рівня, які, ну, точно навіть сучасна психологія не може дістати. А ось на рівні тіла це війна інопланетна, з тими, проти кого немає ніяких інструментів, окрім того, як вбити своє, на чому це. Тому імунку треба підвищувати, але це може бути шлях довжиною всього життя. А можете подбати про імунку, яка на рівні свідомості, і вона запустить все інше. І у нас, до речі, є і атмапротекшн, і здорово бути здоровим, і які якраз на місяць, це як атмасатсанги такі тематичні, і ми до 10 сеансів рекомендуємо пройти. Ну, там дається один сеанс, а ти його проходиш скільки, скільки хочеш, да, хоч 100 разів. Ніхто це не контролює, якби ти сам з собою розумієш і відчуваєш, як потрібно, скільки разів потрібно зайти. Так от там саме безпосередньо робота з імунною системою закладена, тому що коли почався ковід, і потрапила величезна кількість людей в лікарні, ми розробили атмапротекшн, ева Protection ми його назвали. І в нас прям величезна кількість людей була, ну, ми спасли, їх рідні спасли, тому що купували, дарували цей Eva Protection. І маючи такі результати, коли ковід закрився, ми зрозуміли, що, ну, нейронка класна, вона працює, і ми там ще додали певних програм для того, щоб працювало вже з імунною системою безпосередньо. Тому, будь ласка, можете скористатися такими інноваційними квантовими техніками, коли ви просто лягаєте, одягаєте навушники, 40 хвилин лежите і споглядаєте, да, що відбувається з вашим тілом, як працюють частоти світла. А в цей момент робота йде на всіх, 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 всіх рівнях вашої системи, вашої свідомості. Тому користуйтесь, будь ласка, можливостями.